Там трошки, там трошки.
Леся, добрий вечір. Я ваш давнішній шанувальник, слухав ще на касетах, вас ще не було ем пе три. У мене таке питання. Одна з моїх улюблених п'єс «Доктори» не війшла ні в одну вашу збірку. Чому?
То в мене багато є п'єс, за які мені соромно, бо вони недосконалі. Там цілий мішок лежить і...
Дякую, я зрозумів.
Ні, ну до хера масла теж там щось є.
Ні, ну там воно принаймні закінчено, а доктори воно зовсім сира.
Да, да, да. <laughs> Але це любопитно послухати.
Повне зібрання – це така певна систематизація. А у цій систематизації відсутні дуже такі важливі інформаційні дані. Нема дат написання творів. Чому я це питаю? Ну, як мені так пам'ять моя підказує, десь у вісімдесятому чи трохи пізніше в руки потрапив засмальцьований учнівський зошит на дванадцять сторінок з від руки переписаним Гамлетом. Так от, коли Гамлет все ж таки народився, і хто була та муза, яка у ті часи, ну, на таку нетипову творчість надихнула?
Відповідаю. А дат немає, тому що я їх майже ніколи не ставив. Ставив дуже рідко, і то в якомусь угарі. Чому я їх ставив, я сам не знаю. А, до речі, одна з п'єс там дата важлива, це п'єса «Казка про ріпку». Я точно пам'ятаю, що вона написана була за півроку до Чорнобиля.
Ой.
І це має значення, тому що вона пророча. А от, щодо Гамлета. Гамлет писався так. Значить, в Київ приїхав театр Руставелі. І там, значить, в трупі було два художника, з якими я дружив. Гогі Алекса Месхішвілі і Міріан Швелідзе. Ми тоді жили з дружиною на дачі в Осокорках, і ми їх запросили, була п'янка, значить, а крім нас був ще композитор Назаров. І потім ми всі пішли вранці купатись. А був такий не, не дуже такий жаркий день, було холодно.
Десь у шостому.
От, і я спостерігав таку картину, як героїчний Гогі Месхішвілі йшов і кидався головою, значить, в свинцевого такого кольору Дніпро, розкидаючи шмотки. В той же час вдягнутий в італійський піджак і такі ж самі штани, Міріан Швелідзе гідотно на все це подивився, винув з кишені хусточку і з огидою на неї так сів, склавши ноги, як фотомодель.
А композитор Назаров подивився на Гогі і кинувся в воду. Потім подивився на Міріана і теж так зробив. І він не знав, що йому робити. Я подумав, що Назаров — це Гамлет. І звідси виникла фраза «купатись чи не купатись». А далі пішло само. Тому що тоді дуже була модна тема про е, жидомасонів і мировое правительство. І я з'єднав цю гамлетовську нерішучість і жидомасонів, і все вийшло. І я подумав, що це і є русський національний характер. Дуже просто.
Ну, це сімдесяті роки ще, кінець сімдесятих.
Ну, я не пам'ятаю, ну це кінець сімдесятих, десь так. Можливо, сімдесят восьмий, сімдесят дев'ятий, десь так.
Ну, настрой театру Руставелі, це якраз тоді
Треба було книжку поставити там, як її видно.
Гамлет перша ваша книжка?
Це було
Перший твір?
Ні, ні, не перший.
Де, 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 де?
біля біля автора.
Я, я ж почав писати, ну, ще раніше, но, ну, тобто в основному в армії, в вигляді листів до друзів.
А, ваша? А вона стояла, я останню віддав перед тим, як він виходив. Та їх розібралися.
А потім так якось вийшло, що я не міг довго зупинитися.
А, дурне питання можна? Так, телефонне.
Да, можна.
А, е, За фахом армійським ви А Г С. Е, Ну, А Г С, як там кажуть, там, да.
Да, да.
Олег Сергійович, я е, пілот вертольота Мі вісім, командир. Ну, так получилось. В нашей державі все возможно, особенно в Советском Союзе. А, е, зараз е, не питаєте чувство того, що дурне питання. Може, нам з вами поїхати там порядок навести, за неділю все зробимо.
Якщо батьківщина прикаже, то я готовий.
Ну що ж воно не приказує?
Які думки в тебе виникають, коли ти, наприклад, чуєш чи читаєш е, таке? Я це три дні тому прочитав. Один московський журналіст, е, ліберал, який є опонентом Путіна, е, перебрався сюди, дістав нібито громадянство і сказав таку річ: Україна – это Россия, в которой не хочется жить.
Ну, це щось бред якийсь. Тому що якщо це Росія, то вже жити не хоче.
Я скористаюсь службовим становищем і, ну, тут не всі, напевно, читали Гал-, Галю Балувану. Там в цій прекрасній екшн-комедії, трагедії, драмі, я не знаю, як її назвати навіть, поза жанрами, чому там немає кацапів? Там є жиди, є українці, є індуси, ну, багато. Чого, чому кацапів немає?
Інна, так вийшло само, а потім я чи сам це помітив, чи мені хтось сказав, і я подумав, що оце може і добре, це є концепція цієї речі. Цю річ можна було назвати не, не ваша Галя Балована, а Кацапи на місяць. Ну, ну так воно і є.
Тобто це твоя така... А...
Там нема навіть згадки про них.
Так.
Сашко Бойченко в передмові написав, що в Подерв'янського гірші кацапів тільки жінки. От. Там жінки є, і Галя там просто богиня.
Навпаки, навпаки, не перекручуй.
А як?
Гірше жінок тільки казав.
Ну, це я просто так вирішила. Ну, от в мене обмовка за Фрейдом, перепрошую.
Ну, це суттєво.
Хто далі?
Дозвольте спитати. Тут, так.
З якого кута?
Вітаю. Е, мене цікаво, ну, я читаю, читаючи ваші твори, мені впало ну, в душу прямо ця фраза «Де правда, блядь?» Ось я хотів вас спитати це, знаєте, ось на вашу думку, де правда, блядь? Розумієте? Ну, тому що я задався цим питанням, і мені дуже цікаво, що саме ваші роздуми.
Ну,
Дякую.
ну там є дзенська відповідь. Якщо ви прочитаєте далі, там написано.
Я думав, що передавати треба туди.
Передавайте мікрофон, будь ласка, туди, бо просто не можна пройти.
А, але порядку зараз і нема.
Вікторе, ти сьогодні, ну, пробігаєш тут мою тижневу програму.
Доброго вечора. У мене таке запитання. Як ви заробляєте на життя? І так, і, і ну от ви кажете, не треба давати хабарів.
Жіноче питання, так, продовжуйте.
Чесно, чи ви давали за своє життя хабарі і чи продовжуєте їх давати?
А, я давав хабарі у вигляді канахвет е, чесним трудівницям ЖЕК. От.
Але це ж хабар все-таки.
Да. А я художник, і я хороший художник, я малюю картини, і вони дорого коштують.
Це я прочитала. Тобто це основний заробіток, так?
Да.
Ага, добре. Дякую.
Дякую. Можна зовсім просте питання. А чи цікавитеся ви історією взагалі? Ну, не тією, що там в школі розказували там про великі братні народи і все таке інше. А в принципі, для того, щоб зрозуміти те, що відбувається зараз, характер, так би мовити, наших опонентів, от, і наш національний характер, щоб зрозуміти. От таке питання.
Да, зрозуміло. Тут е, Бонапарт якось сказав, що історія – це така статечна дама, яка завжди спить з переможцем. Тому я не вважаю взагалі історію за науку. Тому що її чомусь весь час треба переписувати. І для того, щоб взагалі щось в ній зрозуміти, треба настільки багато всього прочитати різного, що просто голова у тебе ум зайде за разум. Але знати все це все одно треба. От питання, наскільки є цінними ці знання. От я, я не знаю, наприклад.
Тут, ну, все, що відбувається зараз, це є історія. І якісь речі я бачив сам на власні очі, а потім я читаю про них щось інше, і я вже думаю, може, я щось не так побачив. Ну, вже так, так, якщо це все було там позавчора, а тут треба казати про якісь речі, які були тисячі років тому, то взагалі чи має це взагалі якусь цінність? Я не знаю.
Інтернет-медіапортал Радіо Гребінов. У мене два питаннячка є. Перше, всім відомо про вашу співпрацю з театром «Крот», де, як відомо, там...
Це не є співпраця, це театр, який я створив.
Тобто це, власне, ваша створив. Тобто, дякую за роз'яснення.
Я з друзями, так.
А питаннячко таке, а чи на те, щоб ще якими-небудь культурними закладами на кшталт там працювати?
Да.
І друге питання. Того року чи два роки тому, я точно вже не пам'ятаю, ви якось казали, що з, здається, казка про репку, я точно не пам'ятаю, не, не ручуся, що це точно. Це була в домі вчителя, це була прес-конференція, ви там з якимось російськими письменниками виступали і таке казав.
Мікрофон хай говорить, скажіть, не, не рухайте.
Чи цей захід вас чимось у щось вилився? От такі два питання.
А ти, перепрошую, а ви можете в мікрофон говорити і чітко ще раз
А, вибачте, а так,
Повторіть,
повторити
так краще?
будь ласка, бо я не зрозумів.
два питання?
Друге питання чи перше?
І то, і, і те, і
Добре.
І перше, і друге.
друге.
Ну, перше питання таке, що чи, чи плануєте ви і чи співпрацюєте з іншими театральними закладами, окрім Крота?
Ми ні з ким не співпрацюємо, ми ставимо спектаклі самі, у нас є своя трупа. От, ми всі друзі, нам всім подобається те, що ми робимо, і ми всі один одного любимо. От, ми поставили вже три постановки, дві драматичних і одну оперу. Оперу ми поставили от в кінці лютого цього року. Опера називається «Звірі». І будемо ще і далі.
Добре. А друге питаннячко таке. Якось ви не так давно, може років півтора чи два тому, у домі вчителя разом з російським якимось відомим письменником ви давали інтерв'ю і казали, що робиться якийсь фільм за вашим сценарієм, з яким там, я точно не пам'ятаю там підробиць. Чи це у щось вилилося, от, той захід?
Ні, я не казав, що робиться. Я казав, що є сценарій, а, власне, про що йдеться, це про цей сценарій, який надрукований в цій зеленій книжці. Там є, ну, там єдина проблема, що треба гроші.
Зрозуміло, дякую.
От давайте гроші, буде кіно.
Доброго вечора. У мене запитання стосовно почуття гумору.
Добрий вечір.
Що, на вашу думку, от можна сміятися? От, якщо, от, бо мені кажуть, що в мене жорстке почуття гумору. От якщо людина була мудаком і вона померла, а мені смішно, хіба, ну, от як ви вважаєте, чи можна з усього сміятися, чи от де межа, на вашу думку, гумору? Дякую.
Ну, цей вид гумору називається чорний гумор. І я, наприклад, був в совку такий ніжно полюбляємий мною журнал польський під назвою «Шпільки». Може, хтось пам'ятає. Я пам'ятаю, там був цілий номер з такими похабними карикатурами про смерть. І це можна було просто валятися під диваном, якщо подивишся все це. Ну, у них взагалі вони любили тематичні. Один номер у них був виключно присвячений смерті і ржачки над смертю. А другий був присвячений сексу. А третій політиці. Ну, таке, був дуже класний журнал. Ти пам'ятаєш, що про це? Польські шпильки, да?
Так, так, і шпільки, і карузеля.
Да, да. Так що можна. Якщо хочеться, то можна.
Пане Олесю, я вас ніколи не бачив і зараз не бачу, хоч і прийшов, тільки чую. І скажіть, де вас ще буде побачити у найближчий час? Це перше питання. А друге питання.
Пропустіть, пропустіть, ми хочемо теж побачити, щоб це сталося нарешті.
Так.
Пропустіть, будьте добрі.
А я, я, я тут такий розумний.
Ідіть, ідіть, давайте, ми вас цінимо.
І друге питання. Скажіть, будь ласка, ще хтось є такий, як ви, кого ви бачите, кого ви можете рекомендувати, кого можна ще послухати чи у вашому на...
Та я би з задоволенням когось би рекомендував, але я ж давно вже не читаю нічого. Так що при всьому бажанні. А перше питання було, чи, чи можна що там десь побачити? Я не зрозумів, що. А, мене?
Де ще вам у найближчий час можна вас зустріти?
А, мене? Ну, не знаю, да, біля входу в метро Хрещатик, наприклад. Я там інколи буваю.
Я можу відповісти на це запитання. У вересні на форумі видавців у нас буде львівська презентація цієї ж книжки, або іншими словами, це буде зустріч із Лесем, де точно, якби ще невідомо, тобто ми ведемо перемовини, але ця зустріч буде. Ось, тому, якщо ви раптом потрапите на форум видавців у Львів дев'ятого-тринадцятого вересня, то ви точно побачите там Леся Подерв'янського.
Так, питання просте. Е, Чи була у вас така думка м, взятися за смішні переклади фільмів, як це робить е, Кацапський гоблін? Ну, зробити з якогось там е, Чебурашки з крокодилом, зробити Чупакабру із Годзілою.
От ні, я страшенно не люблю гумора взагалі, ну і, і гобліна. Я не займаюся гумором. От воно, може, і смішно виходить, я не знаю, але у мене ніколи не було надзавдання когось насмішити. Я вважаю, що я пишу серйозні речі.
Шаповал Олексій, вітаю. У мене таке питання про мат все ж до вас. Знаєте, от люди не всі мають його правильно застосувати, не вміють. Я вважаю, що ви та людина, яка повинна допомагати в цьому. Я пропоную вам зробити якийсь посібник, як правильно використовувати мат. Знаєте, там є толкові слова далі. От, щоб того-то послати правильно туди, того чиновника правильно назвати так-то. Ну, знаєте, як, якось е, був практика на заводі, отам професіонали, отам класні люди.
О!
Може, вам якось скооперуватися і щось зробити?
А, я думаю, ні. Я думаю, що якщо у людини виникає така проблема, і він хоче вивчити і побачити майстрів, треба негайно йти в армію. Треба негайно йти в армію і там навчають. Я сам там навчився.
Якщо, якщо можна ще.
Передавайте.
А, таке ще питання. А що вас надихнуло на написання кацапів?
<laughs> Національне питання.
На кацапів е, мене надихнуло споглядання кацапів в Криму. Вони, е, ми з ними ділили одну територію, а вони були нашими сусідами. І я так, я досить спостережливий. Так що там мало що придумали.
Ви кажете, що ви не ставите за мету насмішити людей. От якщо взяти, наприклад, Михайла Жванецького, він вже не стільки гуморист, скільки, можливо, філософ. От ви не пробували, можливо, творити в такому ключі, як Жванецький?
Я не люблю Жванецького. Я взагалі не вважаю, я, я, чого там люди сміються, я цього не розумію. Все досить сумно там. І мені ніколи не подобалось те, що він робить. І тим більше у мене немає амбіцій бути Жванецьким.
Лев Сергійович, я знаю, що ви митець і ви художник по-русски. Вы больше пишете э, картины, нежели этот самый. А мне в жизни пришлось э, попасть на раскопки скифских курганов.
Ну, то есть понять, откуда пришли украинцы и кто здесь и чего. Я вам оставил телефон и все вопросы. Я вам много материала расскажу, как ведут себя археологи, как ведут себя бандюки, как ведут себя желающие поделить. Это все не накопанное. Ну, а вам в хорошем вечере большое пожелание, я уже говорил, написать что-то хорошее, которое не связано ни с юмором, а с действительностью, которая у нас сейчас существует.
Спасибо.
Ну що, питання закінчилися? Є ще один. Ну, давайте будемо вже а, до фінальної якоїсь там, бо час.
Ну, от ще один і все, да. Треба. Отам, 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 отам.
Да, э, пожалуйста, вот последний вопрос у меня был. Прошу прощения за абстрактность его сразу же, потому что он очень абстрактный, но все же, возможно, вы сможете как-то так в двух словах ответить. Жванецкий плохой, Фолкнер хороший. А вот э, если отбросить все смысловые аспекты деятельности художника, какой художник э, в сугубо, э, ну, как сказать, в сугубо искусственном плане лучше, э, а какой хуже?
Я не сказал, что Жванецкий плохой, а Фолкнер хороший. Тут, понимаете, это не спорт, в котором один прыгнул дальше и выше. Это, это совсем другие вещи. Их вообще нельзя даже рядом ставить. И сравнивать их тем более. Это совершенно разные люди. И каждый из них, в общем, пишет для кого-то, а не для другого. Я сказал, что просто это не мое. Я, я не могу критиковать это. Я говорю, что я не могу этого, например, слушать. Кто-то может, пожалуйста. А опять-таки, кто, кто хорош, а, а кто плох. Но это человек, с которого, у которого есть какое-то чутье э, к тексту, он всегда это видит. Потому что, ну, текст плохо написанный, видно сразу. Его читать невкусно, он плоский, он, от него нет запаха и вкуса. А хороший текст – это как вот вкусное мясо. Это ты наслаждаешься просто каждой строкой, и просто это кайф от процесса. Потому что что такое чтение? Это кайф от процесса, не более того. Это как еда. Еда – это тоже кайф от процесса. Если это невкусно, то вы зовете официанта, говорите, это дерьмо, что вы мне принесли. Точно так же книга. Вы берете ее, читаете две страницы и выбрасываете в мусорный ящик. Или засыпаете с ней, допустим, и кладете ее под подушку. И утром опять ее оттуда забираете и читаете до тех пор, покуда не проглотите все. Вот и все. Это, это просто.
Спасибо.
Пане Подерв'янський, от ви дуже часто згадуєте в своїх інтерв'ю про часи совку, але дуже часто забуваєте вказати, як ви жили після цього совку, якими мріями та ідеалами і якими реаліями ви жили в часи дев'яностих.
Я страшно зрадів, коли все це закінчилося. І, тому що для мене, навпаки, все тільки почалося, коли закінчився совок.
І невеликий додаток, і ну, ви не були розчаровані після цього ці десять-двадцять років?
Ні, я не був розчарований, я займався своєю справою. Я працював, бухав з друзями, тренувався, кохав жінок, все було добре.
А в мене от такий от когнітивний дисонанс, вибачте за погані слова. А як можна поєднувати а, бухання з друзями, а, там, а, кодекс Бусідо, а, живопис, літературу, як це вдається поєднувати? По часу і взагалі чи воно поєднується? Як це реально, ну, зробити?
Я щас, Інна, я щас тобі розкажу.
Я теж так хочу.
Ми тренувались, у мене був учитель, він був в'єтнамець, дуже класний майстер. Ну, і ми со всякими нашими сомнениями, значить, ми приходили до нього. І от якось ми запитали у нього: учитель, а можна бухати? Чи може не треба? Ми не будемо, тільки скажи, ми не будемо бухати. Ми страшно тренувались. А він такий справжній, справжній східний азіат. Чому я це сказав, ви зараз зрозумієте. Він сказав: вы понимаете, что вы живете в такой стране, где э, все люди пьют. Поэтому, если вы не будете э, уметь пить, то вы попадете в смешное положение, и над вами будут смеяться. Поэтому нужно немножко тренироваться, чтобы уметь пить, чтобы не попасть в смешное положение. Потому ну что, упал, вот, пьяный, все, над тобой смеются, это очень плохо. Но если вы будете все время пить и не тренироваться, у вас будет очень плохое кунг-фу. Так что можно, нужно немножко тренироваться и пить, и чтобы кунг-фу было тоже хорошее, тоже не всегда пить. Вот так. Я відповів?
Е, ну, я думаю, так, так. І будемо завершувати, тому що я так розумію, що будуть люди з проханням про автограф.
Ні, ну от, от девушка хай. Все, девушка остання.
Так.
Можна мікрофон?
Мікрофон.
Газета «День», Оксана Група. Скажіть, будь ласка, яке у вас ставлення до української періодики і чи читаєте ви газети? Це
Вже давно не читаю нічого, ні газет, нічого.
А можливо, ви знаєте про якісь видання, які є на слуху, авторитетні видання, які ви могли б назвати авторитетні видання в Україні?
Да я якби, якби міг би, то назвав.
Кому б ви довіряли?
Ну, не знаю, не знаю.
І е, скажіть, будь ласка, який основний меседж книги «Африка сни»? Що ви хотіли донести і чому е, потрібно засинати саме з книгою е, «Африка сни»?
Ну там, мушу сказати, що там немає абсолютно ніякого меседжа, а назва «Африка сни» – це е, назва одного оповідання, яке там. Це просто назва оповідання, яке винесено на обкладинку.
Дякую.
Добрий вечір. У мене одне маленьке питання на попередню вашу тему. Який ваш улюблений алкогольний напій?
Улюблений хто?
Алкогольний напій.
Водка.
Отлично, дякую.
Питання. Скажіть, будь ласка, ким ви себе більше відчуваєте? Художником чи письменником? І що більше приносить вам задоволення – писати картини чи художні твори?
Тут справа не в відчутті, тут справа зовсім конкретна, тому що письменник – це людина, яка пише, і за це отримує гроші і на це живе.
Там забирайте мікрофон, якраз мікрофон передає.
Сантехнік – це людина, яка ремонтує унітази, отримує за це гроші і на це живе. І так само я, художник, пишу картини і живу на ці гроші. І тому я, можливо, не можу вважатися письменником, тому що письменник – це професія, а для мене це не є професія. Е, але е, ну, це щось споріднене, поріднює мене з графоманом. Але у мене є просто дві відмінності, тому що графоман пише багато і погано, а я пишу мало і добре. От і, от і вся різниця.
І, і довго.
У мене буде таке коротке питання. Там є у вас п'єса, де е, згадується Гайдегер і його книга «Буття і час». Чому саме Гайдегер? Це перше питання. І друге питання.
Хто-хто?
Гайдегер. «Буття і час». Хайдегер. Мартін Хайдегер. Там є книжка, вона лежить на пеньку.
Ну, я хочу свою образованность показати.
І інше питання взагалі, звідки ви черпаєте інформацію? Тобто книжок ви тридцять років не читаєте. Телевізор для вас це підставка для стакана раніше була, а зараз?
Це тільки те, що було тут. Не рахуючи те, що було на поличці, на касі, і розмові.
Ну, зараз і стакан не можна ставити, тому що він плоский став. Так що зараз він зовсім абсолютно ні до чого. На плоский телевізор нічого не поставиш. Ну, не знаю, як, звідки я інформацію. Ну, а як колись ми її... Колись не було нічого. В телевізор можна було не дивитись, тому що там по трьом програмам йшла «Лебедине озеро». І ми все одно все знали.
А скажите, пожалуйста, где можно рассмотреть внимательно и поразмышлять над вашими картинами?
Но це можна робити на виставці. Якщо, якщо виставка.
А какие-нибудь даты, места?
Ну, я поки не знаю. Я почав там працювати над новою серією. Можливо, восени я роздуплюся, а можливо, і десь ближче до зими. Зазвичай е, я працюю з е, галереєю Демчук Арт Гелері на Подолі. Ну, там.
Ну, я думаю, що на цій художній красивій новині, я сподіваюся, що це справді станеться. Демчук Арт Гелері, правильно я сказала?
Нарам.
І всі побачать ще й картини Леся Подерв'янського. Насправді, якщо а, хтось має ді ві ді-диски, то там і можна побачити ці картини. А, і крім всього іншого, для, для цього ще й інтернет, хоча я розумію, що картини треба бачити вживу, як і автора, зрештою. Тому
Любіть книгу — джерело знання.
На касі запитуйте.
так. Ну і бажано купувати і вішати в себе.
Я не скажу вам, бо я тут.
Шкода, що а, не так багато людей собі це можуть дозволити. Ну, з книжкою простіше. Дуже дякуємо всім, що ви так стоїчно а, сьогодні а,
Ну, ви бачите, от вам і преса.
витримали стільки годин а, спілкування і а, справді діалогу. А, хто має а, книжки і бажання а, дістати автограф, підходьте і а,